Боб Шоу. Партнери за замовченням. Здалеку він помітив лише багаті хутра, потім побачив її обличчя. Затаївшись у тіні, Пурві чекав, коли вона наблизиться. Глибоко зітхнувши, Пурві дістав із кишені пістолет і вистрибнув на дорогу. Мовчати! Сумочку сюди, швидко! І брязкальця! І раптом жінка осіла, немов розчиняючись у повітрі, і за секунду замість неї біля ніг Пурві з'явилася якась моторошна істота. З панічним лементом він обернувся, збираючись бігти. Та було пізно. Величезні м'ясисті листки і безліч темно-зелених щупалець лежали у Пурві на обличчі і ворушилися у такт з його подихом. Краплі води стікали з них на одяг. Він відштовхнув цю масу, випростався і зрозумів, що він у космосі. Те, де він був, найменше нагадувало космічний корабель. Низьке, майже кругле приміщення, подекуди яскраво освітлене, подекуди у півтемряві. Темно-коричневі стіни блищали від вологи, тонкий шар бруду на підлозі, над нею безладно розкидані панелі з приладами, інструменти, гнізда, кінці кабелів, перегородки. Він звівся і ледь не впав від запаморочення. Здавалося, у самому повітрі було щось п'янке. За спиною щось ворухнулося. Пурві обернувся. Темно-зелена купа листя, що він струсив із себе, повзла до нього, залишаючи у бруді широкий слід. У центрі її, під листками і щупальцями, вгадувалася вузлувата маса. Щупальця закінчувалися блискучими чорними горошинами, що нагадували очі. За два кроки до нього кущ зупинився. Пурві видалося, що час завмер. Аж тут він помітив, що по найбільшому верхньому листку повзуть бліді ясно-зелені літери. Ця штуковина намагається з ним заговорити? «Я дам тобі золота», з'явилося на листку. «За що?» – спитав він, намагаючись заглянути всередину розумної рослини. Вибух ушкодив частину корабля, з'явилися нові рядки. Лур полагодив, що міг, але не все. Ти дуже рухливий. Будеш працювати, Лур заплатить тобі. Я не вмію лагодити зорельоти, сказав Пурві. Я керуватиму. Ти повернеш мене на землю? Так. Слухай, запитав він підозріло, а як довго ми будемо у польоті? Широке лопушиння розгорнулося, і на ньому з'явився напис «П'ятнадцять твоїх днів». А як із їжею? Ти будеш їсти їжу Ахтаура.
Це що таке? Ахтаур мій помічник. Він і приніс тебе сюди. Я не хочу його їжу. Ахтаур не буде проти. Лур заколихався і рушив геть. Роздумуючи над останньою фразою, Пурві пішов за ним. Почуття гумору у рослини. Тим часом Лур дістався до дверцят у стіні і торкнув щупальцем білу кнопку на ній. Двері розчинилися. Лур натиснув ще одну кнопку, і через задню стінку у шафку вивалився шматок чогось рожевого і пористого. Пурві без особливого ентузіазму взяв його в руки, але довго вмовляти себе йому не довелося. Час тягся повільно, і постійні незручності швидко стомлювали Пурві. Він часто засинав, забиваючись у темний кут, де було менше бруду. Покручені консолі, розбиті плафони – все говорило, що вибух стався саме тут. Якось Пурві вирішив пошукати якоїсь шматини для тепла. У стіні було кілька низьких дверей, і, натискаючи білі кнопки над ними, Пурві почав пошуки. Усередині шаф було безліч запасних деталей і шухляд. На одній із полиць лежало дві сотні прозорих блоків, на іншій купа фіолетових водоростей. Нарешті він дістався більших дверей з яскраво червоним колом. Пурві, геть уже закляклий, відчинив двері і побачив у центрі приміщення давню пузату піч. Він уже намірився переступити поріг, аж тут до нього дійшло, що такої грубки тут не може бути. Щось ворухнулося, і, зачиняючи двері, Пурві встиг помітити огидну жирну тварину із роззявленою сірою пащею. До нього підповз Лур і розправив листок із текстом. «Ти впізнав Ахтаура? Це та жінка, що я бачив у парку?» З'ясувалося, що Ахтаур дуже повільний хижак з планети Лура. Він підбирається до жертви, телепатично діючи на її зорові центри. Лур виглядав краще, ніж на початку подорожі. Часом він друкував свої питання швидше, ніж Пурві міг на них відповісти, і розуміння того, що ця рухлива рослина, можливо, розумніша від нього, аж ніяк не радувало Пурві. Рухався Лур тепер майже так само швидко, як Пурві, що теж йому не подобалося. До кращого змінилося, мабуть, тільки одне – Лур перестав обліплювати його уві сні. На сьомий день шляху Пурві зненацька зрозумів, що він знаходиться так далеко від землі, як ніхто з людей ще не забирався. «Далеко ми вже?» – запитав він у Лура. «Скільки світлових років від землі?» «Я не користуюся вашими одиницями виміру», – видрукував Лур. «Але якщо так, то близько шести світлових годин». «Шести годин?» – закричав Пурві. «Це десь біля Плутона. Ти обіцяв долетіти за п'ятнадцять днів. Половина терміну вже позаду, а ми все ще в сонячній системі. У чому річ?»
Подорож триватиме у три етапи. Відліт із сонячної системи зайняв першу половину терміну. На підліт до моєї планети буде потрібно стільки саме. На звичайних двигунах, а міжзоряний стрибок на двигунах Лурра кілька годин. Пурві замислено торкнув долоною щетину на щоках і посміхнувся. От воно що. Швидкість, із якою промчав повз нього зелений кущ, на мить приголомшила Пурві, і лише коли Лур досяг дверей з великим червоним колом, він зрозумів, у чому річ, і собі кинувся туди ж. Біля самих дверей він послизнувся і з усього розмаху полетів на підлогу. Перед очима попливли кола. Ще не оговтавшись від падіння, він побачив, як відчинилися двері, і у кімнату, роззявляючи блідо-сіру пащу, швидко вповз Ахтаур. Тулуб його обволікав хмару примарних, мінливих образів. Реакція Ахтаура на сум'яття людини, що лежала на підлозі. У паніці Пурві заходився шукати якусь зброю. Знайшлося щось схоже на поршневий механізм, і Пурві опустив його на Ахтаура. Блискуча шкіра на спині звіра лопнула, і поршень потонув у м'якому осілому тілі. З пащі Ахтаура вирвався стогін, і образи зникли. Лишивши свою імпровізовану зброю, Пурві обернувся до Лурра. Той швидко наближався, випроставши з листків схожий на кактус наріст із довгими тонкими голками. Пурві відстрибнув убік і побіг до протилежної стіни, знімаючи на бігу вузький металопластиковий ремінь. Стиснувши пряжку в руці, він обернувся і хльоснув з розмаху. Кілька очей стеблинок відлетіли вбік. Пурві розмахував ременем доти, поки в Лурра не залишилося жодного ока. Далі впоратися з ним було нескладно. Та щоб цілком себе убезпечити, Пурві витратив ще півгодини, працюючи нерівним шматком металевої перегородки. Керування польотом цілком підкорялося автоматиці. Пурві потрібно було лише змінити напрямок руху на зворотний. Переконавшись, що керування кораблем не викликає труднощів, він забрався у свій чистий кут і вперше за час подорожі заснув спокійно. Прокинувшись, відчув слабкий головний біль, але вирішив, що це реакція на пережите. За кілька годин стало ще гірше. Обстеживши приміщення, Пурві виявив під кожним вентилятором загратований отвір. Мабуть, на кораблі мав бути регенератор повітря, який зараз не працює. Пошукавши ще, він надибав покручений корпус якоїсь машини і зрозумів, що сталося. Вибухом знищило саме регенератор повітря. Задихаючись від страху, Пурві кинувся до шафи з інструментами і завмер, вражений новою думкою. Навіть якби машина працювала, це не дало б йому жодної користі, тому що регенератор виробляв вуглекислий газ.
Усе стало на свої місця. Лур, як і будь-яка рослина, споживав вуглекислий газ і воду, а виділяв чистий кисень. Під час перельоту вибухом знищило генератор вуглекислого газу, і Ахтаур добув йому заміну – Дона Пурві. От звідки надлишок кисню у перші дні перельоту, от чому Лур обвивав його на початку шляху листками і щупальцями. І саме тому він так пожвавився через декілька днів після того, як на кораблі з'явився Пурві, що видихає живильний вуглекислий газ, без якого Лур не міг жити далі і виділяти кисень, такий необхідний для життя людини. Лур і Пурві були ідеальною командою, і тільки зараз Пурві зрозумів, що він розбив цю команду. Зрозумів, але занадто пізно.